У мене сьогодні дуже класна гостя. Це Mila NITICH, яка прийшла сьогодні прем'єрити свою нову пісню. Вітаю в студії.
Доброго дня.
Привіт! Як твій настрій?
А, все чудово, дякую, помаленьку. Все прекрасно. Ми зараз усі, ми зараз ще всі в, в прем'єрі, знаєте, тому що, знаєш, знаєш, ми домовилися з тобою на те.
Угу. Та-та-та.
А, ти знаєш, Мар'ян, е, у нас ще зараз відбувається такий е, е, трохи шухер, тому що відбулася тільки прем'єра кілька днів тому, і зараз насправді по ній ще дуже багато роботи. І тому я така сиджу з тобою, знаєш, а думками десь тільки що була в другому, вже в іншому місці.
Серйозно, яка? Мені здається, що завжди роботи багато до прем'єри. Після прем'єри ти вже сидиш і чекаєш, як там.
Після прем'єри, під час прем'єри і після прем'єри її ще більше, тому що, тому що так, тому що її треба розмістити всюди, її треба, ну, зробити так, щоб пісня була почута.
А, так?
Це завжди найважче, я думаю, ти знаєш, особливо в наш час зараз, особливо враховуючи, що в п'ятницю було стільки прем'єр, що просто на голову не натягнеш, і, чесно кажучи, це так трохи складнувато, але, тим не менше, я думаю, що все буде добре і наша пісня буде почута.
Угу. Та, звісно. Угу. Ми впевнені в цьому. Я ще раз вітаю тебе з новою прем'єрою.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, про пісню. Про що пісня? Хто написав?
Я стала вперше сама співавторкою свого творіння. Це моя перша пісня, яку я написала в співавторстві з Ребекою Мікаелі. До речі, Ребека стала автором пісні «Буревіями», насправді.
Ага.
Ну, вона написала перший куплет і приспів.
Угу. Угу.
І так сталося, що ми познайомилися з Ребекою завдяки моїй подрузі і моєму піар-менеджеру Христинці Пшик. І ми почали спілкуватися. І, і Ребека просто приїхала, розумієш, яка історія була? Вона просто приїхала до мене додому, е, і це була зустріч така якась доленосна. Ти обіймаєш людину, і ти розумієш, крутяк. Типу, от це твоя людина. І щоб ти розуміла, я не могла дуже довгий час сама написати. Я писала щось, пробувала, але мені постійно не вдавалося, мені здавалося, що це все не те. І тут ми за годину часу сіли разом.
Ти почала писати, а Ребека просто з'явилася в твоєму житті, і ви закінчили.
Ні, вона сіла, вона сіла, ні, вона сіла за фоно, вибрала, обрала мені тональність, це була тональність ля мінор, і вона почала грати, але я кажу, і вона почала перші фрази, такі, типу, моя постіль, я кажу, моя постіль. У мене фраза, кажу, з'явилась, моя постіль зім'ята, з жалю проросла. А вона каже, моя постіль, моя постіль зім'ята, я кажу, з жалю проросла.
Це отак просто.
А вона каже, точно! <laughs> І, і от ми так одну фразу вона, одну я, і ми одна після одної закінчували фразу, і так з'явилася пісня.
Боже, це настільки круто, що просто...
Так. Але історією для написання цієї пісні стало, ем, стала дуже, дуже незвичайна і дуже неприємна ситуація в моєму житті особистому.
А, якщо ти дивилася фільм або серіал ем, «Аферисти з Тіндера», то абсолютно нещодавно зі мною ця історія трапилася.
Звісно, <laughs> дивилась.
Слава Богу, ні до чого такого не, не дійшло. Я нікому не віддала велику суму грошей, але взагалі не віддала ніяку суму грошей, слава Богу.
Невелику, тобто... Ага. Угу.
До цього просто не дійшло, бо, дякувати Богу, в моєму житті є близькі люди, в яких включилося критичне мислення трохи раніше за моє, а потім підключилося моє і моя інтуїція, і я зрозуміла, що щось відбувається не так.
Інтуїція.
Мені почав на початку вересня писати хлопець в Інстаграмі, правда, який був дуже красивий, цікавий, розумний, смішний, інтелектуальний. І все було чудово до того моменту, поки я не зрозуміла, що два тижні переписки, а, і в нас... І тут, а, за два тижні в нього раптом він збирається прилетіти в Україну до мене дев'ятнадцятого жовтня, щоб познайомитися.
Угу.
Ми переписуємося, все окей, тут, але дуже сильно швидко і стрімко розвиваються події в переписці. А, вже ледь не там мене заміж не кликали, скажімо так. Ну, не кликали заміж, не буду перебільшувати, але там мене запитували, а ти готова була би переїхати там до Мадриду, бо він написав, що він з Мадриду.
Але дуже бл- бл- близьке до цього.
І я кажу, ну окей, історія, легенда була дуже цікава, він напівукраїнець, напівіспанець. Е, от. І тут за два тижні часу спілкування в нього дуже швидко помирає батько. І це такий для мене був шок, якщо чесно, мене чомусь це емоційно так накрило. Ну, я тобі скажу так, емоційно він качнув мене дуже вдало. Ну, тобто він професіонал, і я в цьому впевнена. Він себе поводив дуже професійно. Я просто до цього знайома була вже з деякими техніками пікапу, тому що на мені колись їх відпрацьовували. І я ці техніки чітко просліджувала, але мені здавалось на той момент, що це неможливо. Я думаю, ну та ну, ну, ну якось це дуже дивно. Ну, типу, для чого? Щоб що? І далі в нього помирає батько, і все це якось так швидко, стрімко розвивається, і він тут, тут же він розказує про те, що в нього з'явилися родичі, які збираються в нього забирати е, його наслідство. Я забула, як це, спадок.
Угу. Спадок.
Спадок, так. І, <laughs> і так виходить, що е, я зрозуміла, що мене підводять до якоїсь такої історії. Мені ніхто не каже поки що там ні про які гроші, що щось треба, але це якось дуже все дивно для мене звучить.
Угу.
І я кажу, слухай, а моя Вікторія, подруга моя найближча, каже, слухай, а тебе не, не бентежить, що за три тижні часу ви вже спілкуєтеся, людина жодного разу з тобою так і не вийшла на відео і на аудіозв'язок, тому що з його сторони виключно переписка, а з моєї сторони є аудіо, відео, там я людині відправляла, ну такі звичайні, знаєш.
На зв'язок. На. Угу. Угу, угу.
І, і тут, і тут я розумію, що, типу, блін, ну реально, come on, щось відбувається, не так, в чому підвох? І я починаю ставити йому питання.
І в нас остання розмова відбувається там після мого дня народження через два дні, хоча я до свого дня народження попросила його мене набрати. На свій день народження, кажу, зроби мені подарунок, просто набери мене, давай без смс, без нічого.
Угу.
Ну, при цьому людина з тобою спілкується до опівночі, там, до двох часов, до двох годин ночі в чаті, але вона не може тебе набрати на три хвилини. Ну, дивно, правда?
Угу.
Ти би не стала підозрювати щось? Я б...
Ну, я просто, дивлячись колись фільм оцей «Аферисти в чаті», я дивилась його як якусь, а, ну, не казку, але, тобто, для мене взагалі нере, нереально.
Нереальну історію, так? Нереальну історію.
Типу, я розуміла, що це відбувається, але всі навколо друзі, які дивились, то всі такі, ого. Ну, я якось дивилась, ніби це казка, ніби це намальована картинка. Для мене це важко взагалі повірити.
А, і...
Я просто така щира, відверта людина, і мені дуже важко зрозуміти, що мало хто, що це можуть брехати, а мало це, що можуть використовувати проти тебе.
Причому, ти розумієш, яка історія? Він настільки був в деяких моментах щирий, ну, тобто, він настільки, він настільки емоційно вмів качнути мене. Ну, це вже я зрозуміла потім, да, я потім просто, да, я потім просто вже це проаналізувала і зрозуміла, що мене просто емоційно качали дуже вдало, і він зміг розположити до себе.
Професійно, та, так як ти кажеш. Угу.
Ну, він відправляв деякі фото, я думала, що вже потім я думала, що це не ця людина, що він, напевно, що не той, за кого себе видає, але вчора мені вияснили інформацію, що ніби це він.
Угу. Угу. Вияснили.
Ну, будемо бачити.
Він професійно качнув тебе зі своєї сторони, проте воно дало відбиток на твоїй професійній стороні.
Слухай, ну, я тобі скажу так, пробачте, будь ласка, мене за, за таку фразу, але це був апогей усіх мудаків в моєму житті. Ну, тобто він став апогеєм, але ти розумієш, він став тим апогеєм, який зірвав оцей спусковий крючок, коли гачок, коли я нарешті е, розкрила в собі отой талант.
Угу.
Тобто е, ми з Ребекою спочатку написали пісню, але потім я її доробляла, я замінила більшу частину всіх акордів, тому що мені було важливо, щоб вона звучала, ну, красивіше. І, в принципі, я всю пісню, ну, музику всю я дописала вже сама.
Угу.
Тобто я її просто поміняла трохи. А, і це було дуже круто, і насправді я дуже вдячна йому за такий досвід, хоч, хоч він і неприємний, але принаймні хоч щось хороше, ці емоції в мене.
Це дуже круто. В твоє життя приніс.
Він викликав певні емоції, він викликав певний стан, який змусив мене розкрити в собі той талант, який я не могла довго розкрити. Все.
Це дуже круто.
Навіть якщо він цього не хотів.
<laughs> Це дуже круто. А, відеороботу. Ви також максимально підв'язали під цю історію, чи в ній інша ідея?
Ні. Ні, абсолютно інша ідея. Там е, ідея набагато простіша, знаєш, вона зрозуміліша людям, тому що в кожного з нас... Слухай, мені здається, що... Ти знаєш, мені так багато моїх друзів-чоловіків насправді написали про цю пісню. Чоловіків, які сказали, слухай, ну мала, ну це класно, це так зачіпає за душу, типу, це дуже чутливо зроблено, чуттєво. І м, я зрозуміла, що ця пісня не тільки дівчатам може зайти, але й хлопцям, тому що будь-яка людина, яка хоча б раз в житті пережила щось справжнє, вона пережила і біль, і, і абсолютне щастя з кимось, і, і це мало би бути з якоюсь, напевне, особи, ну, особливою людиною.
Чоловікам. Угу.
І тому, власне кажучи, мені здається, що А, ну, що, що ця пісня, вона про зрозумілість, про зрозумілі стосунки, які були, про зрозумілі почуття.
Угу.
Е, так, коли ти щось відчувала дуже щире, дуже чесне, і воно було, але воно вже в минулому часі, тому що воно було, і його вже зараз немає. І шкода, що, вибач, так вийшло. Це, до речі, була його фраза в одній з переписок останніх.
А, так?
Він сказав мені, а, пробач, мені шкода, що все так трапилось.
Це, блін, це, я, наскільки ця фраза залишить...
Ні, було без пробач. Мені, мені шкода, що все так трапилось, без пробач.
Ага.
І я така, я просто перефразувала, вибач, так вийшло.
Це дуже круто. Відеоробота коли вийде?
Ми плануємо цієї п'ятниці, двадцять третього листопада, тому що в нас все дуже швидко робилось.
Угу. Цієї п'ятниці.
Пісня була написана десь місяць тому, можливо, трошечки навіть, да, десь місяць тому, і треба було її швидко робити. В нас не було часу, чесно кажучи, на те, щоб уже знімати складні відеороботи, тому що ти сама знаєш, що відеороботи складні, вони займають місяць, місяць часу ще так, і нам було вже не на часі довго так марудити людей, потрібно було випускати швидше.
Час підготовки. Угу. Друзі, чекаємо всі відеороботу, яка буде цієї п'ятниці. Побачити ви зможете на всіх соцмережах Міли Нітіч.
Так, YouTube, Інстаграм, TikTok.
Інстаграм, Ютуб, Тікток. Так, от, ми очікуємо прем'єри кліпу.
Угу.
А, до речі, хто був режисером цієї роботи?
О, до речі, режисером став е, Ярослав Савчак став, бо я Славіка е, точно знаю.
<laughs>
Я, по-перше, хочу сказати, що це перша моя робота з Ярославом була, але е, настільки комфортна людина, настільки крутий професіонал, наскільки він спокійний, наскільки він знає, що він хоче бачити в кадрі, як він це відчуває, як він це бачить. Коротше, то, то був дуже класний тандем. І я впевнена, що це не остання робота з Ярославом.
Я ще хочу з тобою поговорити про твій шлях. Розкажи, з чого він починався? Я знаю, що він у тебе вже дуже довгий, ще з а, програми «Шанс».
До речі, вона відбувалася у цій будівлі, де у вас зараз знаходиться Порше еф ем.
Серйозно?
Та. Тут була колись студія у Більшовик, це ж був Більшовик, будинок культури, і в другі, в другі двері просто треба було зайти.
Е, так, так, так.
На другому поверсі була студія Саші Пономарьова. До речі, ні, вона була тут, просто вона, ваша студія йде наліво, а його йшла направо.
Угу.
І е, тут була студія Саші Пономарьова, сама перша зранку до ночі, до того, як він переїхав. І,
Наскільки все близько і тісно пов'язано, це просто.
так, а потім ще тут була студія Володимира Бебешка, де ми писали мої перші пісні.
Угу.
І тому звідси, власне кажучи, все почалося.
<laughs> І сюди ти повернулася.
І сюди мене повернуло зараз так.
Це дуже круто. А, ти десь навчалась музиці?
Так, я закінчила музичну школу, але в училище не пішла, бо тато не пустив, сказав, що, ну, він дуже хвилювався, бо я свого часу була талановита, але сачкістка. Я рідко ходила на уроки музичної гармонії або сольфеджіо, а я дуже хотіла вступити до музичного училища.
Угу.
І тато був проти, бо він сказав, що я не витягну ту програму, і що це для мене буде заскладно. І я довчилась до одинадцятого класу, а потім вступила до Хмельницького національного університету. Е, і закінчила спеціальність інженер-педагог моделювання, конструювання швейних виробів.
Дуже бли-, <laughs> дуже близько до...
Дуже близько до музики, дуже близько до музики, так.
до... <laughs> Та. А скільки в тебе вже є в репертуарі пісень від знятих відеоробіт? Альбом звідти вийде? <laughs> Ні, ще ні.
Ні. Зараз альбом з нових пісень, які я почала робити без Бебешка.
Це буде нова сторінка, та?
Так, це було в двадцятому році.
Угу.
Поки що альбому немає. І, власне кажучи, я думаю, щоб ми зараз почали писати альбом.
Угу.
Мій пер... другий вже. Був альбом з Бебешком.
Угу.
«Просто быть счастливой» він називався, але це був альбом, зроблений там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Угу.
А, от, і зараз нова сторінка, так.
Зараз нова сторінка. А україномовних пісень? Скільки вже?
Практично всі, що я зараз співаю, була одна російськомовна на початку двадцятого року, чи на кінці двадцятого року, але вона не зайшла.
Ага, і це все решт...
Я після того вирішила, що більше взагалі російською не хочу співати. Е, значить, дивись, у мене е, «Ню», «Прийде весна», «Небокрай», «Just Never Give Up» українською. Зараз, е, «Вибач, так вийшло» і «Небокрай». Шість пісень.
Зараз вже готові шість пісень і ще готується ряд.
Так. І ще готується. Ну, ми зараз будемо готувати. Я, до речі, хочу ще написати з Ребекою кілька пісень в співавторстві. Мені дуже, вона мене так сильно надихнула, що мені хотілося б з нею ще створити кілька прекрасних треків.
Як відбувається твій творчий процес? Ти усі пісні пишеш сама чи купуєш часто? Чи...
Купую. Я до цього часу дуже часто купувала і скажу тобі відверто, це ем, достатньо затратно на сьогоднішній день для артиста, тому що, знову ж таки, враховуючи події в країні і те, що в нас немає великої кількості роботи, якою можна було би перекривати та, все, що ти вкладаєш у свій проект, це дуже складно, але ти розумієш, тут питання не в тому, питання в тому, за що ти платиш.
Ага.
Якщо ти купуєш суперхіт крутий, і ти розумієш, що, що от, да, супер, і, і пісня вистрілила, тоді воно того варте.
Угу.
Але коли ти купуєш такі пісні непогані, але прохідні, і ти розумієш, що воно не йде, це дуже складно, тому що воно ж не монетизується, і ти його не, не відбиваєш, скажімо так.
Угу.
Але знову ж таки, ми зараз говоримо про, виключно про комерційну складову, а є ще творчість. І якщо говорити про творчість, то, ну, я задоволена більшою частиною свого репертуару, тому що мені подобається, мені подобається те, що я зробила. Розумієш, та музика нова, яку я створила без Володимира Бебешка, вона мені дуже подобається. І я хочу тільки вперед йти.
А ти вже готуєш наступну пісню?
Я готую наступну пісню. Наступна пісня а, буде кавером на пісню Андрія Кузьменка «Скрябіна» з Новим роком і Рождеством.
Угу. Ой, клас.
І ми, це моя улюблена пісня, якщо чесно, ну, окрім «Спи собі сама», бо «Спи собі сама» – це взагалі просто моя душа. Але круто, що колись сам Андрій дозволив мені співати цю пісню. І е, от довгий час я її не співала, а зараз я вирішила на ню зробити вже такий всім відомий кавер, скажімо так, щоб його всі почули. Я подзвонила до дружини Андрія, до Світлани, я попросила Світу особисто, вона мені дала дозвіл на права, і зараз ми її готуємо до виходу.
Круто. Це до Нового року, я так розумію, що до Різдва, до Нового року.
Так, ми хочемо її, ми хочемо її якраз випустити на початку грудня, тому що вона така дуже-дуже щира, а ще в ній нереально красивий текст. Ну, Андрій вмів написати, ти знаєш. І мені дуже хочеться, щоб її всі почули знову, як вона звучить по-новому.
По-новому. Це дуже круто. Дякую тобі за те, що ти... А, це зараз взагалі дуже пішла крута тенденція відроджувати... М- я не можу сказати це старим, але давно забути, можливо, бо як би там не було,
Слухай, ну є такі, є такі пісні, які мусять звучати, їх мусять чути.
завжди там.
І зараз, ти розумієш, чому я...
Тим більше з сенсом.
Ти знаєш, чому я обрала саме її? Тому що нехай забудуться зло і образи, недобре слово тяжче за камінь. Ми зараз за останні два роки війни ми дуже сильно стомилися, дуже обізлилися.
Угу. Дуже багато негативу там.
І людям зараз не вистачає отої доброти, світла якогось, тепла, любові, співчуття один до одного, терпимості один до одного, врешті-решт.
Угу.
Розумієш? А в цьому, а в цій пісні стільки сенсу, стільки справжньості. І мені так хочеться нагадати, що типу люди, альо, ну, ми поки що живі і здорові, всі ті, хто є, всі ті, хто ще живі і здорові, тому що дуже багато забрала війна наших дітей, синів та доньок України, найкращих просто.
Угу.
Ем, і хочеться, щоб ми всі залишилися живими і здоровими, і хочеться, щоб ми в собі зберегли людяність, перш за все. Розумієш? А ця пісня, вона, мені здається, вона якраз поверне цю людяність і поверне розуміння того, що в нас все ще, ще є шанс, ще є багато можливостей а, бути вільними, незалежними, перемогти і так далі.
Поверне людей. Угу. А зараз український шоу-бізнес дуже стрімко розвивається. Кожен день ми чуємо якісь нові імена артистів. Хто тобі подобається з нових артистів? Можливо, з кимось би хотіла фіт зробити?
Так, хотіла би.
Mm.
Ну, в мене є такий, в мене є любимчик, це Чіф. Я його дуже сильно люблю.
А.
Він мені дуже сильно близький. І, власне кажучи, я тобі скажу, що він також став частиною м- моєї пісні, вибач, так вийшло. Він надихнув мене своєю музикою.
Угу.
Мені подобається, як він пише свою музику. І мені подобається, що це дуже інтелектуально і дуже щиро, і дуже глибокі тексти.
Угу. Так, я погоджуюсь.
І мені захотілося, чесно кажучи, мені захотілося створити щось таке глибоке, що задіне людей до живого, знаєш. І тому дуже мені подобається Чіф, мені подобається Кола, звісно. Мені Подобається, напевне, ну, я скажу так, мені сподобалась дуже пісня окрема «Шумея зі Златою Буревіями». А, мені подобається, ну, ти знаєш, от, напевно, поки що все. Мені, мені подобаються деякі треки дуже Джері Хейл Альон, з Альоною Альоною.
Угу.
Тобто є окремі пісні, які дуже мене надихають, які мені надзвичайно подобаються.
Угу. А що ще цікаве відбувається в твоєму житті, окрім творчості?
О, ну, я тобі вже розказала та, трохи <laughs> про, про те, що дуже цікаво. Насправді, е, зараз моє життя сконцентроване, перш за все, на артистові і на проєкті Міла Нітіч, тому що е, я дуже довгий час відкладала себе в сторону, е, в довгий ящик.
Угу.
У мене було занадто вируюче особисте життя, яке принесло багато досвіду, з тим самим багато болю і багато, напевно, мудрості якоїсь чи що. І вона дала мені зрозуміти, що пора зайнятися собою. Пора, пора, та, пора зайнятися собою, пора зайнятися своїм, тим, що дано від Бога.
Сконцентруватись.
Якщо тобі даний дар, то чому його не розвивати і не, не рухатися своєю дорогою?
Угу.
А якщо ти маєш бути щаслива як жінка, то, типу, тебе, твоя людина тебе знайде в будь-якому випадку і зустрінетесь ви там.
Ти нею станеш. Знайде. В будь-якому місці, в будь-який час, я погоджуюсь.
Так. Угу.
А давай на завершення нашої програми побажання для наших слухачів.
Я за вас тільки щиро хочу порадіти і побажати вам знайти ту людину, з якою ви зможете це щастя розділити.
Ой, це, це дуже круто. Це дуже круто, і ти знаєш, я просто погоджуюсь, бо для мене в житті, напевно, най-, най-, найважливіше це знайти себе і знайти кохання. Тому що без кохання, мені здається, все одно, а, не, та, воно все не так.
Угу. Воно наполовину все буде.
А, друзі, це була Міла Нітіч. Дякую тобі за твою пісню, за прем'єру. Вибач, так вийшло. А, слухайте її обов'язково на всіх платформах. Ми чекаємо твоєї відеороботи. Вона також вийде, ще раз нагадаю, в цю п'ятницю.
Дякую.
А,
Цю п'ятницю вийде. двадцять третього листопада.
Ні-ні-ні, а хвилинку, це запис, і вона вже вийде.
А, а, да?
Я забула. <laughs> А це ж понеділок у нас буде ефір.
А я... А, в понеділок буде, да?
Угу.
Все, я поняла.
А я ж вийшла.
Вийшла, тоді вийшла.
Ми просто весь, весь ефір говорили в цю п'ятницю, в цю п'ятницю.
Угу. От блін.
А, давай просто скажемо дату.
двадцять третього листопада вийшла наша відеоробота на пісню «Вибач, так вийшло», тому дивіться на усіх стрімінгових майданчиках на YouTube і в моїх соціальних мережах, так, TikTok та Instagram.
І в соціальних мережах.
Підписуйтесь на мій Instagram Міла Нітіч Official.
Дуже дякую тобі, що ти прийшла до нас на ефір.
Дякую.
Дякую тобі за класну музику, яку ти робиш. Чекаємо тебе з новими прем'єрами.
Дякую.